Росіяни вчергове обстріляли Харківщину. Минулої доби по області гатили з артилерії та мінометів. Постраждали близько шістнадцяти населених пунктів. Про це заявив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, також є пошкодження в місті Куп'янськ. По ньому окупанти влучили установкою «Піон». Інформації про постраждалих поки що немає.
З нами на прямому зв'язку Євген Іванов, це заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Євгене, добрий вам ранок.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація оперативна станом на зараз по області?
Станом на зараз дійсно протягом останньої доби шістнадцять населених пунктів нашого Чугуївського, Харківського і Куп'янського районів зазнали обстрілів, руйнувань. Це прикордонні населені пункти, і більше за всього, як завжди, в останній час достається саме місто Куп'янськ. Дійсно, в дев'яту ранку і в п'ятий вечора вчора з потужної артилерії, з піону були пошкоджені домоволодіння, гаражі. Три домоволодіння знач... зазнали значних пошкоджень. На щастя, обійшлося без постраждалих. І протягом доби наші захисники відбили двадцять три ворожих атаки поблизу Синьківки. Це свідчить про те, що майже цілодобово ворог намагається наступати і штурмувати кордони і населені пункти нашої області, але не просувається ні на метр. Збройні сили України надійно тримають лінію оборони і попри за це одночасно продовжуємо будування потужної лінії оборони саме міста Куп'янськ, Куп'янськ-Вузлового за зразком, як це було зроблено в місті Харкова. Тобто це кільцева потужна оборона і роботи ці продовжуються.
Погода на заваді якимось чином стає от саме цим оборонним е, спорудам?
По оборонних спорудах погода не заважає, роботи продовжуються за планом. Навіть зазначу, що також продовжується і розмінування, хоча й повільніше, але три і шість гектарів території було обстежено за добу підрозділами Де Ес Ен Ес і знешкоджено п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів. Але зазначу, що через непогоду у нас е- є декілька десятків населених пунктів, яких, біля яких пошкоджені підстанції, вони залишаються без світла і наразі тривають роботи з відновлення.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, от якраз тема е, безпеки саме енергетичної на Харківщині. Ті населені пункти, до яких доступу, на жаль, обмаль через безпекову ситуацію, там продовжують знаходитися люди? Чи є в них можливість, можливо, тимчасово виїхати на більш безпечну територію?
Дійсно, майже у всіх таких населених пунктів, от і з тих, із числа тих, які зазнали обстрілів, в них у всіх знаходяться люди, в, в них нема дітей, ми завершили евакуацію дітей. Але це можливість евакуації у них добровільної існує, умови для цього є, процедура ця є, і, в принципі, більшість населення цим скористалися. У нас є населені пункти, де знаходиться, наприклад, одна людина, є і таке. Але в будь-який момент ці люди можуть скористатися за допомогою, відповідно, волонтерів, Нацполу, військової адміністрації, відповідно, територіальної громади. Це скоординований процес, він швидкий, і люди можуть скористатися такою нагодою і евакуюватися в будь-який день.
Як відбувається процес розмінування території станом на зараз? Тому що, знову ж таки, погодні умови, і ми розуміємо, що над цим потрібно працювати. Мова йде і про сільськогосподарські угіддя також.
Дійсно, зима все ж таки вона значно уповільнює цей процес, ми це розуміємо. Зазначу, що наразі на території області працює сто вісімнадцять разом розрахунків, з яких у нас вісімдесят три розрахунки піротехнічні, це урядові наші організації, це Державна служба спецтранспорту, Нацпол, Міноборони, Де Ес Ен Ес. І тридцять п'ять розрахунків працюють, це у нас іноземні неурядові організації, це Халотраст, ФАО, ООН, Еф Ес Ді, разом сто вісімнадцять. І, і хочу зазначити, що робота ведеться в тому напрямку, щоб від початку наступного року, від початку сезону цих розрахунків буде більше. Є відповідні домовленості про це, і цей процес, сподіваємося, він буде пришвидшуватись. Зазначу, що у нас, відповідно, за планом, за затвердженим планом спільно з профільними міністерствами є розуміння черги, черговості розмінування. Тобто перша чергова історія – це критична інфраструктура, відповідно дороги, водогони, лінії ЛЕП. Друга черга – це місця проживання людей. І третя черга, на жаль, але це так, це сільськогосподарські землі. Але пріоритет дійсно це критична інфраструктура та фактично місця проживання людей. Як приклад, повністю розмінована у нас була протягом восені, це сімсот п'ятдесят сім гектарів, це місто Циркуни, одне з наших, це північ, це примістя Харкова, один з, один з дуже постраждалих населених пунктів, він розмінований на сто відсотків. Наразі у такому ж режимі повного розмінування ми працюємо по напрямках по селах Заоскілля Ізюмського району, по Старому Салтіву Чугуївського району і, відповідно, продовжується безперервне розмінування а, критичної мережі, тобто лінії ЛЕП, доріг тощо.
Пане Євгене, слідом за розмінуванням, це логічно, відбувається процес відновлення інфраструктури тих зруйнованих населених пунктів, про які ми зараз говоримо. Скажіть, будь ласка, в плані самого процесу відновлення і фінансування цих робіт, можливо, заявок від людей, які втратили своє житло, чи фінансуються сьогодні ці роботи?
Роботи фінансуються, процес цей іде безперервно. За програмою «Є відновлення» у нас подано по області двадцять чотири тисячі шістсот сім заявок, з яких вже дев'ять тисяч трьохсот вісімдесяти людям перераховано на поточний та дрібний ремонт житла майже сімсот двадцять три мільйони гривень. Це легке та середнє відновлення, назвемо це так. Ще на дві тисячі сто тридцять дев'ять заявок вже погоджено і передано в оплату на суму триста п'ятдесят вісім приблизно мільйонів гривень. І найближчим часом це буде виплачено. І також у двадцяти двох територіальних громадах сформовано відповідно триста двадцять сім сертифікатів на майже чотириста шістдесят сім мільйонів гривень. Це сертифікати на компенсацію повністю знищеного майна. Це також незабаром буде все виплачуватись. Дані оновлюються щодня, процес виплат триває також щодня.
Згідно програми «Є відновлення», ті люди, які повністю втратили житло, яке потрібно відбудовувати з нуля, скажімо так, ці люди зараз мають змогу жити в модульних містечках. Наскільки у вас з цим все налагоджено і скільки проживає громадян саме в модульних містечках?
Так, дійсно, модульні містечки, в них проживає значна кількість людей, саме евакуйованих з прикордонних наших і складних районів, зокрема з Куп'янського. Ці містечки побудовані як за рахунок державних коштів, так і завдяки дуже великій потужній допомогі благодійників. І ну, також не тільки в такі модульні містечка, а переважно навіть не в них ми розселяємо евакуйованих людей, а застосовуємо е- наявну, скажімо так, нерухомість в місті Харкові. Це, відповідно, там і гуртожитки, де багато проживає у нас В П О, які пустують там, тому що в навчальних закладах у нас нема офлайн-системи освіти. Також велику допомогу нам в цьому додають і наші області, партнери інші області України, які також долучилися до, до цього процесу. І зазначу, що у нас завжди є і зараз теж значний резерв щодо місць, на які ми можемо влаштувати терміново досить значну кількість людей за необхідності.
Дякуємо дуже.
Пане Євгене, ми вам дякуємо. Євген Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.